Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський. Ви мені дуже часто ставите питання зараз останнім часом, яке стосується Київської ГЕС. Чи дійсно є загрози удару по Київській ГЕС, наскільки вони великі, загрози удару зараз на найближчі декілька місяців? Чи не повторить Київська ГЕС долю Каховської ГЕС, чи не буде великого затоплення, потопу по Києву, по Київській області? Наскільки я знаю, що вона неподалік від Києва знаходиться, то Києву теж дістанеться, якщо, не дай Бог, її підірвуть. Давайте я гляну <clears throat> на найближчі декілька місяців двадцять четвертого року, гру-, грубо кажучи, літо-осінь. Літо-осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Наскільки великими є загрози підриву Каховської ГЕС? Давайте я буду дивитися. На циганській колоді чотири карти, на гральній колоді три карти. І давайте ще на Таро буквально одну карту Таро витягну. Подивимося з вами, що мені підкажуть карти стосовно Київської ГЕС, наскільки там небезпечна ситуація. Карта Надіжди падає, перша карта надії, хороша, позитивна карта. Карта вченого, карта дослідження інформації падає, карта нещастя, вогонь, підрив готується, карта вогню, нещастя, погана карта. Карта втішення, янгол спускається з небес. Карта захисту вищих сил, не забувайте молитися. Я би сказав так, судячи по карті нещастя і поруч карта вченого, перевіряйте всю інформацію, можна сказати, що щось готується. Ну давайте подивимося ще на іншій колоді. Знову вогонь. Дивіться, ще одна, дві карти вогню випали мені поруч. Це поганий знак, це дуже поганий знак. Дивимося далі. П'ятірка пікова, гроб. Погана карта. Двійка червова, союзи та об'єднання. Щось карти хрінові, чесно кажучи. Перевернута вісьмірка кубків. Втрати. Ой, щось матка боска, щось дуже погане може статися з Каховською ГЕС. Реально про це говорять і реально це планується. Двічі випали карти вогню. Тут взагалі п'ятірка пікова, гроб зображений, перевернута вісьмірка кубків. Щось нехороше замислюється стосовно Каховської ГЕС. Да. Карти погані. І ситуація, я би сказав, що підірвуть. Я би сказав, що загрози підриву зараз відсотків вісімдесят. Ну, ми подивилися на літо-осінь, грубо кажучи. Е, шанси підриву дуже і дуже високі. На жаль. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.